дев'яте жовтня двадцять двадцять п'ятого року. І сьогодні наш спільний день проходить під впливом енергії один. А це означає, що світом керуватиме сонце. Що варто робити сьогодні? Починати нове. Цей день ідеальний для всього нового. Будьте відкритими до всіх можливостей. Дійте сміливо. Не бійтесь втілювати свої ідеї, навіть сумасшедші. Вирішуйте бізнес-питання. Чудовий час для ділових справ і нових напрямків. Будьте на виду, сяйте та проявляйте себе. Спілкуйтесь, бо день сприяє обговоренням та налагодженню зв'язків. Впевнено йдіть вперед. Аналізуйте, але не сумнівайтеся в собі, не сумнівайтеся в своїх рішеннях. А чого ж варто уникати? Опору новому. Не дозволяйте внутрішнім сумнівам зупиняти вас. Доказів. Не потрібно нікому нічого доводити. Внутрішніх метань. Будьте стійкими та впевненими у своїх рішеннях. Запам'ятайте, сьогодні ви закладаєте фундамент на весь тиждень. Ідіть вперед сміливо, і у вас все вийде. А я, в свою чергу, відправляю кожному енергію кохання.